Вітаю всіх, хто дивиться канал Чернігівського обласного центру зайнятості. Державною службою зайнятості постійно проводиться широка інформаційна, консультаційна та профорієнтаційна робота, яка допомагає людині зорієнтуватись на ринку праці, зробити професійний вибір, визначити власну стратегію працевлаштування та побудови професійної кар'єри. Отже, професійна орієнтація є одним з основних напрямків діяльності Державної служби зайнятості і спрямована насамперед на реалізацію трудового потенціалу людини через активізацію процесів професійного самовизначення, виявлення здібностей, інтересів, можливостей, що впливають на вибір або зміну професії та виду трудової діяльності. Система профорієнтації покликана передусім забезпечувати взаємодію і поєднання інтересів особистості та суспільних потреб. Сьогодні кожен наш клієнт абсолютно безкоштовно може отримати широкий комплекс профорієнтаційних послуг. До уваги відвідувачів описи актуальних на ринку праці професій, систематизована інформація барометр професії, яка відображає місцеву потребу в професіях та спеціальностях, довідкові матеріали про навчальні заклади, що здійснюють професійне навчання на замовлення центрів зайнятості, зокрема про центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це й матеріали про підприємства з розкриттям їх специфічних особливостей, інформація щодо можливості відкриття та провадження підприємницької діяльності, проходження професійного навчання за направленням служби зайнятості. Для наших клієнтів створено також умови для самостійної роботи з пошуку вакансій чи розміщення резюме в мережі інтернет. Фахівці служби зайнятості велику увагу приділяють індивідуальній роботі з кожним безробітним. Такий адресний підхід сприяє якіснішому вирішенню проблеми зайнятості кожної особи з урахуванням конкретних обставин та індивідуальних особливостей. Під час індивідуального консультування особа при бажанні може пройти тестування із застосуванням комп'ютерних профдіагностичних та психодіагностичних методик. З метою сприяння працевлаштуванню громадян центрами зайнятості проводяться різноманітні профорієнтаційні заходи. Зокрема, на семінарах безробітні отримують інформацію стосовно ситуації на ринку праці, знайомляться з технікою пошуку роботи, мають змогу дізнатися, як започаткувати власну справу, як успішно презентувати себе на співбесіді з роботодавцем, вчаться складати резюме. Проводяться також семінари для окремих категорій громадян, для молоді, жінок, осіб старше сорока п'яти років та передпенсійного віку, інвалідів тощо. Крім того, бажаючі можуть відвідати тренінги, метою яких насамперед є підвищення мотивації до праці та активного пошуку роботи, розвиток комунікативних навичок, підтримка впевненості у власних можливостях, визначення власних профорієнтаційних цілей.
Служба зайнятості швидко реагує на зміни у суспільному житті країни, і тому належна увага зараз приділяється особам, які переїхали з окупованої території та районів проведення антитерористичної операції та змушені були покинути свої домівки та роботу. Також демобілізованим військовослужбовцям, зокрема учасникам антитерористичної операції. Адже саме для цих категорій наших громадян психологічна підтримка та повернення до трудової діяльності є дуже важливими складовими їх соціальної адаптації та інтеграції в життя громади. З метою комплексного вирішення цих проблем служба зайнятості тісно співпрацює з соціальними партнерами, з органами влади та місцевого самоврядування, державними установами, роботодавцями, громадськими та волонтерськими організаціями. Профорієнтаційна робота не обмежується лише стінами центрів зайнятості. Так, з метою формування професійних намірів, мотивації до праці, популяризації та підвищення престижу робітничих професій, службою зайнятості проводиться активна профорієнтаційна робота серед учнівської молоді, безпосередньо в навчальних закладах, літніх дитячих таборах відпочинку, в школах-інтернатах. Профорієнтаційні уроки, ярмарки професій, акції випускних, професіографічні екскурсії, профорієнтаційні конкурси та вікторини, інтерактивні заходи, семінари для батьків та педагогічних працівників – ось неповний перелік заходів, які проводять фахівці служби зайнятості в рамках професійної орієнтації учнівської молоді. Крім того, більше трьохсот шістдесяти навчальних закладів області, в тому числі загальноосвітні школи-інтернати, в яких навчаються діти з вадами розвитку, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти соціально вразливих категорій сімей, оснащені профорієнтаційними терміналами. Це програмно-апаратні комплекси із використанням новітніх комп'ютерних, електронних та інформаційних технологій, які містять дуже багато корисної та цікавої інформації щодо усвідомленого вибору професії та шляхів здобуття професійно-технічної та вищої освіти. Аби послуги служби зайнятості стали ще доступніші, проводяться виїзні заходи у сільських населених пунктах, на підприємствах, у закладах пенітенціарної системи, в місцях компактного розселення внутрішньо переміщених осіб, в навчальних закладах, в літніх дитячих таборах відпочинку тощо. Якщо перед вами постало питання вибору або зміни професії, якщо вас приваблює можливість започаткування власної справи, або ви потребуєте консультацій щодо складання резюме, хочете навчитися пошуку роботи через мережу інтернет, скористайтесь послугами Державної служби зайнятості. Завітайте до будь-якого зручного для вашого відвідування центру зайнятості, і наші фахівці завжди готові надати вам необхідну інформацію, проконсультувати та допомогти.